Час летить, час летить, і хвилиночки летять, і вони вже не повернуться до нас. Час летить, час летить, не спинити ні на мить, і з садочка ми йдемо у перший клас. Прощавай, прощавай, наш садок, ми ніколи не забудемо тебе.
Біжать роки, невпинний час, як швидко дні ті пролетіли, коли в садочок перший раз ви привели малят невмілих.
Вони мужніли і росли, навчились нового багато. Тепер вони випускники, і їх запрошуємо на свято.
Розум, кмітливість і пильна увага є у Марка до співів наснага.
Активна, творча, запальна Аліса завжди така. Добра, чуйна і активна Вікторія, дівчинка позитивна.
Гарну вроду вона має, завжди модно виглядає. У нас Лівія, мов весна, квітуча, сонячна, ясна.
Ліза у нас різні здібності має. Малює, рахує, танцює, співає. З книжкою дружить, вона вже читає.
А Тоня наша люба справедлива, дружелюбна, а якщо ще й настрій має, наче квітка розквітає.
Добрий, чуйний і активний Матвій, хлопчик позитивний.
Марія наша ласка, привітна, ніжна, красива, мов квіточка тендітна.
Злата чуйна і привітна, старанна, ввічлива, тендітна.
Радіон хлопчик жартівливий і розумний, і кмітливий, бо завжди про все питає і тому багато знає.
Леся здібності акторські має, їх охоче розвиває.
Увага, увага, дівчата, хлоп'ята! Сьогодні у нас дуже радісне свято, веселе, казкове, чудове. Ми йдемо до школи.
В школі будемо усі ми навчатися як слід, щоб могли нами ви всі пишатись. Форму вдягнемо всі, зберемо рюкзачки, але все ж будемо, але все ж будемо лишатись дітьми.
Полінки та Аркашки, тепер ми первоклашки, і дивимось на малюків усі ми звисока. Вони в садку лишаються, хай іграшками граються. А ми йдемо до школи, нам уже пора.
Пішла пора прощання, чекає школа дошкільнят. Попереду роки навчання, та нам не повернутися назад.
Сьогодні незвичайний, і щасливий, і сумний. Лишаємо назавжди листочок дорогий.
Садочок, наш садочок, наша казка і наш дім. Ми будем сумувати за теплом твоїм. Будем сумувати за теплом твоїм.
У садочку, як в гніздечку, пташенята ми росли, пізнавали світ цікавий, і щасливі ми були.
Наш садочок, наш садочок, ми і наш дім. Ми будем сумувати за теплом твоїм. Ми будем сумувати за теплом твоїм.
Прощавай, садок дитячий, чи добро домі ми вдячні. Шум і радість у словах, сльози щастя на очах.
Спасибі, любі наш садок, за ласку і турботу, за те, що мама з татом йшли спокійно на роботу.
Спасибі, вихователі, спасибі вам не раз за те, що ви зробили гарного для нас. Низький уклін вам, наші дорогі мами, за те, що завжди були разом з нами.
Вихователі і няні, логопеди, музиканти, повара, методисти, завідувач, медсестри, кухар, двірник, сторожа. Ми не забуде вас ніколи, дітсадкова дітвора. Ми всіх вас дуже любимо і бажаємо добра.
Дякую всім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботою привіт. Ми всі полюбили наш рідний садочок. І тут нас навчили про весь білий світ. Тож, вітаємо світ у весняній красі. Як нам тепер не радіти? Дивіться всі, пишайтесь, батьки, ми першокласники, ми ваші діти.
Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я, ти і я.
Дорогі діти, вітаю вас з закінченням дитячого садочка. Тепер ви стали на крок дорослішими, і попереду вас чекає цікаве життя. Бажаю кожному бути сміливими, здобувати успіхів і дарувати посмішки своїм батькам. Ви найкращі!
Любі діточки, хлопчики та дівчата, я щиро вітаю вас! Ви вже не малеча, ви вже першокласники, ви вже підете до школи, і я бажаю вам натхнення, бажання вчитися, цікавих предметів, нових знань, дуже гарного і доброго вчителя. Хай вам щастить! Щастя вам, дітки, миру, спокою, цікавих пригод!
Шановні мами й тата, сьогодні ваше свято. Дозвольте, любі, побажати наснаги, віри і любові, щоб діточки були здорові, у школі добре щоб навчались і всі таланти розвивались.
Щоб старших завжди поважали, і вас, і нас не забували, а ми їх завжди будемо любити. Вони багатство наше, наші діти.
Батькам бажаємо сили та терпіння, учителям доброти, розуміння, дітям здоров'я і дружби міцної, ну і, звичайно, щасливої долі.
Любі діти, вітаю вас з першим випускним. Настав час прощатися з дитячим садком. Настав час приміряти першу шкільну форму. Я бажаю вам залишатися такими веселими, жвавими, цікавими та допитливими дітьми. Бажаю вам з радістю пізнавати щось нове, з ентузіазмом навчатися у школі, зустрічати багато нових друзів. Бажаю вам досягти безліч успіхів та розкрити усі свої таланти.
Вітаємо, дорогі наші діточки! Я мама Олівії. Привіт! Ми дуже щасливі, що всі ці роки ви провели в цьому дитячому садочку. За ці роки ви навчилися товаришувати, рахувати, малювати, писати, читати, саджати рослинки, дбати про тваринок та багато усьому іншому. А головне, ви навчилися посміхатися, мріяти, фантазувати усьому, що робить вас щасливими. За вами наглядали найчуттєвіші, найдобріші вихователі. Про вас з любов'ю дбали усі працівники цього садочку. Ваша група була кольорова і охайна. Цієї осені ви підете до школи. Це стане ще одним прекрасним та чудовим періодом вашого життя. А головне, ви наше майбутнє. Ви майбутнє нашої держави. Ви наша гордість та щастя.
Ви українські діти. Зараз весь світ спостерігає за нами, за українськими солдатами, які захищають нашу державу і нас із вами. Хтось із вас тимчасово живе у інших країнах, але ви також можете показувати, що українці – це незалежна, сильна нація із своєю мовою, культурою та традиціями. Допомагайте батькам, бабусям, дідусям, допомагайте тваринкам, дбайте про рослин, рослинки, будьте ввічливими та розумними. Ми дуже вдячні нашим вихователям. Ми дуже вдячні за ту любов і доброту, за ті знання, що ви дали нашим дітям. Ви займалися з ними навіть в ті часи, коли ми самі не могли. Ми дуже вдячні за той внесок в майбутнє наших дітей, в майбутнє нашої сильної незалежної держави. Ви вихователі, на яких заслуговує кожна дитина. Ви вихователі, яких пам'ятають з любов'ю усе життя. Ми бажаємо вам щастя, любові, миру. Ми бажаємо скорішої перемоги нашої держави. Щастя Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава З С У! Дякуємо! Вітаємо вас цим прекрасним днем!
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє.